4 місяці назад, 18 лютого цього року, мій батько Володимир Іванович Албут на моїй машині, не порушуючи жодних правил дорожнього руху, потрапив в ДТП в Чернівцях на вулиці Героїв Майдану. Винуватцем цієї аварії був водій таксі, який в стані алкогольного сп'яніння 1,37 проміле при допустимих 0,2 на високій швидкості близько 90 км на годину перевозив пасажира і врізався в мою машину. Після удару машину таксі відкинуло в стовп. Пасажир цього таксі до мене та мого батька не мав та не має жодних претензій, про що він надав розписку, так як він розумів, що мій батько був потерпілим в цій аварії, а винуватцем був п'яний таксист. Оскільки моя мати, Тетяна Петрівна Албут, займається правозахисною та журналістською діяльністю не тільки в Чернівецькій області, слідчий, який прибув на місце ДТП, дізнавшись, що в аварії фігурує наше прізвище, то, користуючись ситуацією з ДТП, одразу в злочинній змові з суддями та прокурорами вилучив машину на штрафмайданчик і почали фальшувати всю справу з подальшою метою помсти і тиску на мою маму через її правозахисну діяльність. Станом на сьогодні, вже четвертий місяць, машину тримають в заручниках під снігом і сонцем і під будь-яким приводом не хочуть віддавати, в порушеннях всіх норм права. Ми вимушені надати розголосу цій справі, тому що почалось залякування і прямий тиск на мого батька. Його в цій справі органи досудового розслідування роблять винним і є пряма загроза протизаконного кримінального покарання для нього, аж до позбавлення волі. Ми вимушені надати розголосу цій справі, тому що почалось залякування і прямий тиск на мого батька. Його в цій справі органи досудового розслідування роблять винним і є пряма загроза протизаконного кримінального покарання для нього, аж до позбавлення волі. Наголошую, що я є законним власником машини, мій батько був за кермом, і згідно процесуального закону ми є потерпілими в справі, але все одно мого батька хочуть зробити винним, для того, щоб помстити моїй мамі за її діяльність. Весь процес порушення прав людей фіксувався, і ми це публікуємо, щоб Україна і весь світ бачили, як утискають правозахисну діяльність журналістів в Україні. Мене звуть Костянтин Володимирович Албут. Розголошуйте, діліться, поширюйте.
Добрий день.
Да куди? Тут речові докази зберігаються, будь ласка. Речові докази, будь ласка, тут, будь ласка.
Я не лізу до... Я хочу документи побачити цієї стоянки, можна?
Будь ласка, будь ласка.
Запит на
Вадим, бачиш? Вони не пускають. Чекайте, а на якій підставі він має машину заводити туди?
Ми машину вилучили.
А де? Є протокол вилучення?
Протокол огляду місця події.
Так.
Вилучили протоколом огляду місця події.
Ну за це, щоб.
Почекайте, вилучення майна, це його майно.
Ну, завтра суд, понеділок накладе на це арешт. Якщо ви маєте якісь претензії, ви в суд, яку постанову?
Давайте постанову. Постанова слідчого. Я подивилась в законодавстві, має бути постанова слідчого.
Про що?
Або слідчого судді про те, що ви вилучаєте майно.
Слідчого судді, правильно. Сьогодні у нас що? У нас сьогодні субота, правильно?
Ну.
Дивіться, в понеділок я звертаюся з клопотанням на накладення арешту на автомобіль. Суд вас викличе як учасника,
Хорошо, тоді до цього.
ви підете в суд і поясните, потрібен вам автомобіль чи не потрібен, і суд прийме рішення.
Угу.
Ну так до цього моменту ви не маєте права вилучати.
Як це ми не маємо права вилучати?
Покажіть документ, на якому.
Протокол огляду місця події.
Покажіть мені протокол.
Хто ви зараз в справі, щоб я вам показував протокол? Поясніть мені, будь ласка.
Я його захисник.
Ви не являєтесь його захисником. Навіть якщо ви являєтесь його захисником, в даному випадку зараз чоловік проходить по справі як свідок. Як свідок.
Ти це як свідок. У свідка відбирають майно.
Да.
Ти представляєш? Ти будеш свідчити як свідок, у тебе відбирають майно.
Да.
На підставі чого?
На підставі постанови слідчого на проведення, ну, а втрат, ну,
О! Постанова слідчого. Давайте постанову. О, це так не можна.
Я не розумію цієї системи, конечно.
Ну так должен бути документ. Ну,
дивіться, ми зараз в справі свідок. Ми ж не кажемо, що ви там підозрюваний чи ви зараз в справі як свідок. Ви є учасником ДТП. На автомобілі є пошкодження. Ми законно його через огляд місця події вилучаємо, вже вилучили.
це незаконно.
Як це незаконно? Та я не хочу з вами спорити, та я не хочу з вами спорити.
Ну.
А хто має платити за ту стоянку потім?
Для криміналу площадка безкоштовна, ви за це не платите.
Ага.
Я не довіряю, чекайте, розпотрошать машину. Мені треба якась законна підстава.
Забирайте всі речі, які ви хочете.
Ні, я так...
Машина заїжджає і фотографує.
Давайте якийсь документ.
Я вам нічого давати не буду, ви мене чуєте? Я вам нічого давати не буду, ви мене чуєте?
Ну, у вас немає нічого.
Любого адвоката свого знайомого.
Покажіть мені той протокол, де там написано, що ви...
Хто ви, щоб я вам показував протокол?
Да.
Я його дружина, законна.
Поясніть мені, будь ласка. Я вам поясню, ви в справі зараз проходите як свідок. Ну, ви знімаєте мене, знімаєте.
Да.
Дивіться, ви зараз в справі проходите як свідок. Ви не підозрюваний, ви не підозрюваний, ви не підозрюваний, ви не потерпіли. Ви є зараз учасником ДТП.
Так.
На підставі цього вилучає
А як не потерпіли, дивіться, машина розбита. Ні, ну як так? Я без документів, ти що? Ти віддаєш свою машину на непонятно... Я ж документів не бачила цієї установи. Чи ти проходиш як свідок, поняв? Ти потерпіли, подивись, машина розбомбльош.
потерпілий в даному кримінальному провадженні особа, яка була в кадіку, взагалі пасажир, у якого перелом руки. Він один потерпілий.
Містить відомості щодо вилучення предметів та слідів. Ви там написали в протоколі?
Звісно, написали. Ви думаєте, що ми просто так приносимо?
Так покажіть мені. Уже відкрита кримінальна справа.
Звісно.
Вже занесено в ЄРДР, давайте витяг з ЄРДР.
Ми зараз з вами під'їдемо. Я вас буду допитувати. Хто ви є, щоб я вам це показував?
Вова, требуй.
Скажіть. Хто ви є?
Покажи.
Протокол.
Хто ви є, щоб я вам це показував?
Я?
Да.
Ну, водитель этой машины.
Ну, там кому?
Да. Якого ви хочете вилучити?
Ну, є учасники в кримінальному провадженні, правильно?
Він хазяїн. Да.
Є учасники. Да.
Вже кримінальна справа відкрита на нього? По якій статті?
Звісно, на нього відкрите.
286 частина перша. Там буде і номер. Захочете витяг, напишете мені заяву, по заяві зареєструємо її в канцелярії, я вам надам цей витяг.
В протоколі покажіть мені, що там написана наша машина.
Ви підете в понеділок в суд, і в суді напишете заяву, що хочете ознайомитись з матеріалами. І вам суд покаже. Цей протокол захочете, перекопіюєте, зафотографуєте.
Почекайте, ви зараз склали протокол? Так ви маєте надати йому копію.
Звісно, склали протокол. На якій підставі я маю вам надавати копію?
Тоді машину ви, якщо ми не бачили.
Я вам ще раз кажу, машина зараз буде ставати сюди на штрафплощадку. Ви не розумієте?
Не буде вона? Ні.
Буде.
Що, насильно?
Насильно, насильно, насильно. Місце події, ви розумієте?
Покажіть мені протокол огляду подій.
Хто ви є в справі, щоб я вам показав протокол огляду місця події? Ви можете мені пояснити? Ви потерпілий, ви підозрюваний, ви ще хтось. Я не можу вас зрозуміти.
Я його дружина законна.
І що?
І що?
Ну пишіть заяву на моє ім'я, реєструйте в канцелярії, я цю заяву розгляну. Я буду думати, чи надавати вам це, чи не надавати.
Це як?
Так.
Вова, напиши заяву, клопотання до цього слідчого, що ти хочеш бачити протокол.
Поїдемо в райвідділ, буду вас допитувати, і я вам все покажу.
Ну, машину, давайте по порядку, давайте не будемо послідовність.
Машину зараз ставимо на штрафплощадку. Я тут не буду сидіти.
Ні, ну це насильно.
Це, як це насильно?
Їдемо до вас.
І зараз хотіли їхати, зараз на Руську розказали б, як воно, що воно було. Допитали вас в якості свідка.
Так їдемо, без проблем.
172 року народження, керуючий автомобілем марки Toyota, моделі Land Cruiser, реєстраційний номер SE 3528 ES, здійснюючи маневр розвороту у невстановленому місці по вулиці Героїв Майдану, поблизу будинку номер 43 В в місті Чернівці, допустив зіткнення з автомобілем марки Volkswagen моделі Caddy, номер SE. Внаслідок ДТП пасажира автомобіля року народження було госпіталізовано до ЛШМД міста Чернівці з тілесним ушкодженням, ступінь яких встановлюється. 18.02.2023 транспортний засіб марки Volkswagen моделі Ой.
Toyota Land Cruiser.
Секунду. Дві постанови на один автомобіль, на другий.
Читаєш, то вроде щось одинаково. Ну, да сюди ближче, щоб вітер не. А сюди ви. Задуває, то все там.
18.02.2023 транспортний засіб марки Toyota Land Cruiser, реєстраційний номер СЄС під час проведення огляду місця дорожньо-транспортної пригоди був вилучений як тимчасово вилучене майно та визнаний в якості речового доказу, після чого доставлений на спеціальний майданчик Центру забезпечення УНП в Чернівецькій області, що за адресою міста Чернівці, вулиця Комунальників 4В. Беручи до уваги те, що вилучений транспортний засіб марки Toyota Land Cruiser, реєстраційний номер СЄ являється речовим доказом, керуючись статтею 98, 100, 110 КПК України. Постанови вилучений та оглянутий 18.02.2023 транспортний засіб марки Toyota Land Cruiser, реєстраційний номер СЕ 3 визнати речовим доказом в кримінальному провадженні номер 120 23 26 20 20 611. Вищевказаний речовий доказ залишити на зберігання спеціальному майданчику Центру забезпечення ГУНП в Чернівецькій області, що за адресою міста Чернівці, вулиця Комунальників 4В, до вирішення питання по ньому згідно чинного законодавства. Вам все зрозуміло?
Почти.
Що вам не зрозуміло?
Все так.
Ви даєте нам цю копію?
Я вам нічого не надаю. Я вам нічого не надаю.
Це таємниця досудового розслідування.
В смислі, вилучення майна таємниця.
Їдемо на штрафплощадку.
Звичайно, я.
Почекайте, Вадим, Вадим, Вадим.
Та їдемо все одно по дорозі розпитаємо.
А можна подивитись витяг? Хто там слідчий?
Я слідчий.
Витягу.
Будь ласка, заберіть телефон. Будь ласка, заберіть телефон.
Слідчого дізнавача, який здійснює Бурбан ВН. А що, це вже завірено? Цей керівник же вас має назначати слідчий?
Який керівник?
Вашого слідчого відділення.
Мене керівник призначив по справі.
Що ви по справі. А є цей. Його, я знаю, що його взагалі немає зараз в цьому.
Пошли, пошли. Ну, там.
Так почекай, почекай, Вова.
Та ж їдемо все одно туди їхати треба.
Вадим, Вадим, а що йому на руки лишається? От машину вилучається, йому якийсь документ надається?
Нічого йому на руки не залишається. Ви в понеділок ідете в суд, пишете заяву в суд, що вас цікаве, те, що я приєднаю, коли буду писати клопотання на накладення арешту, все, що вам суд захоче, він вам надасть.
Так. Доказ того, що ви забрали машину, буде якийсь?
Копія квитанції.
Копію квитанції вам на штрафплощадці дадуть.
Квитанції штрафмайданчика вам видадуть.
Якої квитанції?
Видають квитанцію штрафмайданчику.
Побачите.
Ви маєте ту копію, ви берете на руки, що на штрафмайданчику зберігається такий-то транспорт.
Ну дають квитанцію, що машина типа.